Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. Так, пройшов майже місяць, точніше, коли вийде це відео, уже буде місяць з останньої серії, але ну, ну якось так. Um, отже, хто не пам'ятає, ми відкрили свою um, пекарню. От. Пекарня і трохи цукерний магазин. Ну, коротше, і ще ми продаємо цукерки. От. Сьогодні у нас п'ятниця, у нас, як Тео у нас проснулася перша, тому вона піде щось там сходить до туалету, а почистить зубки. До речі, я тільки що зайшла в гру, тому у мене всякі ці сповіщення і так далі, тому не звертайте уваги. А в тебе є... Нема. Прекрасно. Окей, де у нас комп'ютер? Де у нас, у нас був комп'ютер, якщо я не помиляюся, десь... О, десь тут він був. Так, де у нас тут? От. От. Ой, мені так не подобається оця доставка. Чекати два дні, ну це жах. Зате реалістично, знаєте. Давай піди поснідай, у нас там щось є. І, до речі, я... Ой, у нас тут глина. У нас глина зіпсувалася. Клас, я перший раз таке бачу. Просто, ну, як я казала, я ще зовсім не грала у це доповнення, тому... Тому отак от. А, і я подумала, що перенести оцю от штуку або купити таку саму, точніше, нам нагору і там отут от усе готувати, типу, усілякі там печеньку, усілякі круасани, булочки і так далі, і просто це все um, зносити вниз, продавати, от. Так, о котрій ми там відчиняємося? О десятій, мабуть, я вже не пам'ятаю, я ж кажу, що останній раз заходила туди місяць тому. Ну, коротше, отак от. А що ти хочеш? Поводитись дружньо з Генрі? Окей, поводитимешся. І давай ти у нас а, приготуєш, давай, можливо, щось спечеш, що у нас тут є. А... Минулого разу ми робили ці вівсяне печиво чи щось таке, якщо я не помиляюся. Цього разу давай ми, можливо, давай якийсь фруктовий пиріг, чом би ні. Давай піди приготуй це. А я можу, поки вона від... поки вона готує, відкрити бізнес? Я сподіваюся, що можу, тому що це буде сумно, якщо ні. Так, Генрі у нас там спить, ну нехай спить собі, нехай відпочиває людина, от.
Так, а ти давай у нас тут готуй. Ага, уже десята година, прекрасно. Все, ми відкрилися. Все чудово. І я тут закрила двері, я сподіваюся. Окей, я від когось їх закрила, будемо сподіватися, що від Тео. А, а я можу, типу... А, о, а це от. Ну, в принципі, для Генрі я теж закрию, тому що нащо, щоб ще й він ходив туди. Щось у мене гра підвисла. Ну, окей. О, відвисла. Супер. Так, а де наші працівники? Де Тея? Тея, а вона є, добре. Ну, можливо, ти підеш за своє робоче місце? Ні. А що таке? Я що, замкнула і тут двері? А, серйозно, я їх замкнула? А чого я їх замкнула? Окей. Нехай буде. Давай ти у нас переодягнешся у, у щось інакше. Де воно тут? От. Нам якась пошта ще й надійшла. А може це її ці, що я замовила? Зараз. Зачекайте, я не встигаю, я не встигаю. От у нас тортик наш, пиріг. Де на... до нас Белла Гот прийшла? Де у нас тут поштова скринька? Отут от десь там. От, візьми пошту, і у нас прокинувся Генрі. Генрі, ти як себе почуваєш? Давай іди в туалет, іди прийми ванну і поснідай. А ти сьогодні у нас працюєш? Ага, він сьогодні у нас вихідний. Чудово. Можливо, ми б сьогодні а, закрилися трохи раніше і пішли б на якесь побачення. Чом би й ні. О, ходімо, приготуємо вафлі. А, давай, яке у нас там літо, тому давай от, з бананом і морозивом. Чом би й ні. Так, а що тобі там прийшло? О, чудово. Вона ще й зламала парасолю. Яка ти молодець.
Так, окей, що у нас? У нас тут щось купують, ні? О, те я нарешті приготувала щось інакше. Але схоже, що тільки для себе вона це приготувала. У нас тут якогось чоловіка, якогось... Я навіть не знаю, як це перекласти. Ну, коротше, якогось чоловіка вдарило блискавкою. Він іскриться. Ну, ти ж, ти ж поставила це правильно. Ой, у нас тут все брудне. А хто у нас відповідає за прибирання, скажіть мені, будь ласка. Ага, ви обоє відповідаєте за прибирання. А чому ти не прибираєш? Так, ну все, давай виходь з ванни, тому що Тео спеціально чекає, щоб ти взяв собі поїсти. Хто нам вже телефонує? О, що це таке? Ой. Коротше, а, якщо я не помиляюся, то у минулій серії Декад я розповідала, що Анні дзвонив якийсь там невідомий номер. Анні, наче. А можливо, це і не минула серія. Ну, коротше, у якійсь серії з Декад а, після запису до Анни дзвонив невідомий номер. От, це буквально отой самий номер. Це те саме повідомлення. От. І тепер це нарешті на запис телефонують те, що ви розуміли, між цими серіями пройшов доволі великий період часу. І в Sims я грала у своє окреме збереження і все так далі. Але мені жодного разу не телефонував оцей невідомий номер. Коротше, він там щось говорить, що ти не знаєш мене, але я взяв у нашого друга твій номер, я сподіваюсь... Ну, коротше, що він обіцяє, що все добре, можливо, ти хотіла б зустрітися зі мною. От. І, ну, просто, <laughs> чому цей перес... Чому ці невідомі номери не дзвонять до моїх самотніх сімок? Чому, як Анну вже було там, скільки там, ну десь двадцять років точно заміжня, і до неї подзвонили. Тепер до Тео, яка, ну окей, Тео у нас скільки там, ну, вони з Генрі десь зустрічаються рік або декілька місяців, типу. Ну, коротше, вони зустрічаються десь рік або шість місяців, якось так це в моїй уяві. От, і їй телефонує цей чувак або дівчина. Um, окей, я не пам'ятаю, що там Анна вибрала, що я там за Анну вибрала, але за те я от дякую, але ні. От. І хто це? Це якийсь... Я навіть не знаю, хто це.
Зараз, давай забери вафлі. І ходімо, ти приготуєш ще щось? У нас щось купили чи ні? Я не знаю. Ну окей. Що там пише? Окей, добре, дякую. Я не знаю, як це перекласти. Коротше, моя англійська погана. І, коротше, він... Він сказав, що його звати Карлос. Просто <laughs> Карлос. Я нічого не маю проти цього імені, але я тут буквально перед записом відео слухала усілякі там іспанські, італійські пісні і Карлос. Ну, коротше, до речі, у мене паралель проходить з відчайдушними домогосподарками. Просто я вже заговорююсь, жах. І там також є Карлос. Коротше, він написав, що його звати Карлос, якщо вона коли-небудь змінить свою думку. Якщо вони з Генрі розійдуться. Ну, я не думаю, що вони з Генрі розійдуться. Тому, Карлосе, ти би знайшов собі якусь а, вільну дівчину. Давайте кекси з рискою приготуємо. От. І він, він дізнався, що вона тут працює, а він тут буквально на першому поверсі не ходить, а то... Генрі, ти чого тут? Ні, це не Карлос, на щастя. І це не Карлос, це Гюго. Оця от, якщо не помиляюсь, жіночка симпатична, до речі, вона приходила до нас у минулій серії, але я можу помилятись. Так, а що у нас тут по бізнесу? Нам взагалі якийсь прибуток йде чи ні? Що взагалі тут відбувається? А, точно, вафлі, я забула про ва... О, хтось купив пиріг наш. Це дуже добре. Давай ще вафельки виставимо на продаж. А що з тобою? Наша тобі та парасоля? Генрі. Генрі, скажи мені, наша тобі та парасоля? Закрий ту парасолю. І давай піди трохи допоможи своїй дівчині. А, чи ні? Я думала, Белла піде поприбирає, але ні. Белла вирішила не прибирати. Що це у нас тут? Оці от желейки. А, у нас бо тут закрито. І він пішов на другий поверх мити посуд. Окей, Генрі, піди помий посуд там. Так, ти вже приготувала ці от кекси, супер, молодець.
Давай ходімо, а, виставимо на продаж ще їх. Ой, у нас купили... Що це таке було? Це були якісь булочки, якщо я не помиляюся. От. До речі, я оце от наче, а, давай я виберу усе, щоб вони не бігали десять разів. Так. Евелін. Вибач, але ні. До речі, нам потрібно буде якось навідатись до Евелін. Там ж у них мав народитися... Мав народитися, ага, мала народитися дитина. Тож я думаю, що ми могли б їх відвідати. Хоча, а давайте, ну, скільки ми там вже працюємо? Ми вже працюємо чотири години, давайте вже закриватися. От, давайте закриємося. Ого! Ми, ми вийшли в прибуток. Нічого собі. Буквально другий день відкриваємося. І ми вийшли в прибуток. Ми всього продали чотири чогось. До речі, <laughs> мабуть, потрібно підняти нашій Теї зарплату, а то вона єдина у нас працівниця, грубо кажучи. І, ну... А вона вважає цього Карлоса привабливо, привабливим. Ну, давайте подивимось. Ну, не знаю, як вам, але він мені навіть чимось нагадує цього Карлоса Соліса. Ну, можливо, зовсім-зовсім трошечки. А, отже, ти у нас тут хочеш бути дружньою, тож давай піди запитай, як у нього... О. Краще піди... Що я там вибрала? Я вже забула, що я вибрала. Про кулінарію поговорити, от, точно. Вона хоче у нас бути дружньою, тож нехай. Супер. Окей, не спотикатися. А що у тебе тут? Ти хочеш подивитись спортивний канал і піти на пробіжку. Ясно. Але, ну, давайте я відправлю їх на побачення, до речі. До речі, до речі, давайте я їх відправлю на побачення, а... От. Давай попросимо ось так от запланувати побачення. Давай. Я думаю, ми підемо в якийсь ресторан. Чом би ні, правда... А ні, у них романтичне побачення, вони вже зустрічаються, гостів ми запрошувати не будемо, це точно. От романтично, дружньо, давайте випити, поїсти. А...
Ну і давайте щось там, фізична близькість. А, так, куди ми підемо? В парк точно ні, спа, ні. У нас є або ось такий от ресторан, або ось такий от ресторан. Навіть не знаю, що вибрати. Давайте якийсь оцей от, от ресторан. Вони всі знаходяться в нашому місті, якщо що. Я постаралася. До речі, хто не знає, ми живемо у Ньюкресті. Я не знаю, чи коли-небудь це говорила. Але, ну, от тепер ви це знаєте. Ну і зустрінемось уже там. І так, ми прибули. Я сподіваюся, у мене зараз нормально гра не буде лагати, того що я не знаю, що твориться з Сімсом. Але останні рази, коли я намагаюся зводити своїх персонажів, то особливо у ресторан, то у мене то кухарів нема, то немає цього от а, адміністратора, чи як це правильно називає? Мегумі, що ти хочеш? А, хто така Вівіан Льюіс? Це оця от? Я навіть не знаю, як це пояснити. Ближче як друзі, гарно. Я голосую за, типу, дружи з ким хочеш. Так от, у мене ресторани жахливо лагали, і я не знаю чому. У мене то не з'явля... то не з'являлися ці от адміністратори, то, ну, коротше, якщо не було адміністратора, то не було і поварів. І прикол в тому, що, ну, буквально інші персонажі, не ігрові, вони собі спокійно приходили, замовляли і сиділи. А я не могла зробити абсолютно нічого. Але якщо я не помиляюсь, то це було саме, а, коли я просто запрошувала персонажів на побачення, а не через оце от ніби як створити побачення. Ну, коротше, якось отак от. Окей, що ми будемо замовляти? В принципі, я там трошки бачу, що у нас там тепла погода. Давайте якийсь оцей от Sunset Valley замовимо. От. В принципі, ніхто не голодний. Тож, ам... а що у нас тут взагалі по меню? Угу. Так, щоб ви тут перекусили. Я не знаю, от реально. Давайте я, можливо, візьму їм якісь закуски, того що вони не голодні. Ну, принаймні, Генрі точно не голодний, ну, правильно, він ж тільки буквально поїв вдома. Тому нехай Генрі з'їсть якийсь легкий салат. От, а Тео що з'їсть? Тео у нас? А, Нехай вона з'їсть оце от. Мені дуже подобається годувати персонажів оцими експериментальними стравами. Не знаю чому, але мені просто дуже подобається, як це виглядає. Куди ти пішов? Нащо вставати? Генрі. Генрі, куди ти йдеш? Ну, нащо? Це офіціант має приходити, щоб ви замовили їду, а не ти до офіціанта. Ну, окей. Давай іди сідай за свій столик. Схоже, що тут тільки, тільки один офіціант. Як її там звати? Бекка. Шкода Беку. Вона... А, ні, є ще якась офіціантка. Окей, що, давайте повиконуємо завдання. Що там у нас? Поділитися інтересами давайте. От, обговоріть інтереси собі. Давай, один ти, один вона. І ще потрібно... Ще потрібно поговорити про напої. О. Оце от обговорити... Він щось там думає про одруження. Вибач, не зараз. Це її дядько, якщо я не помиляюся. І що не зарахувалось? Вау, нам навіть не через півроку принесли нашу їжу, нічого собі. На що ти встала? Що, що в цьому ресторані такого? Що вони весь час встають? Давай сядь, і я зроблю гарний скріншот. А, ще тут люди всі. Куди ти пішла? Ну та сядь, ну що це таке? Давай сядь. Ну, нектар ти не вип'єш. Що? А, ну бо тут у нас супер зірка. Того вона встає вище. Ну, ну, ну куди? Ну що відбувається? Ну сядьте. Та що це таке? Торне, іди геть. От іди геть, ти мені все псуєш. Сядьте. Сядьте бігом. Швидко сіли. Дайте я буду насолоджуватись. Що тут у нас? Поїсти та а. Окей, і давайте я нарешті через півроку зроблю цей нещасний скріншот з вашої вечері. Тут ще всякі крісла заважають. Окей. Давайте. І от, обговорюйте напій. Ще би я тут зараз знайшла оце от. А, це має в світській бути. Давай.
І потрібно пофліртувати. Якраз цим і займемося. Похвали його зовнішній вигляд. А ти у нас а... пропозиція за столом? Ну, я ще не знаю. Ти поки що просто позагравай. От. До речі, якщо я не помиляюсь, то за всі... Яка це серія? П'ята? Мабуть, я не знаю. Ну, коротше, за всі серії це буквально вони вперше пішли на побачення. Вау. Так, тобто з'їсти щось. Так ви ж їли. Ну, вони вже попили. Так, вони вже попили. Давайте тепер ви, можливо, поїсте. Ні, мене це от дуже нервує в цих от побаченнях, типу, що воно десять разів з'являється за одне побачення, а це от поїсти, попити, типу. Нащо? Я ж вже, вже це і так зробила один раз. Куди ти йдеш? Що вже відбувається? Знову якийсь Тор перепхався. Торн. Я не знаю, ну, коротше, менше з тим. А, давай. Поцілуй її у щічку. І що у нас? Нам потрібно дві фізичних взаємодії. А, щоб ще таке, щоб ще таке обрати, щоб було нормально в ресторані, щоб люди не косилися. Окей. Ні, все окей. Добре. Просто на... у нас залишилось зовсім трохи часу, а вони ще навіть до срібла не дійшли. Окей. І давай, можливо, а, нам зарахується? Та, зарахувалося, супер. От, і в щічку чогось пропала перша дія, не знаю чого. Ну, але вже як є. О, це так мило. І потрібно поговорити про їжу. Що це таке? Поставити питання? Що це таке? А, вона хоче повернутися на нашу ділянку, якщо я, якщо я правильно зрозуміла.
А, ну, окей. Давайте повернемося. Можливо, вже ресторан закривається і їм потрібно вже повернутися додому. Окей, і зустрінемо... А, ну, коротше. А, і ми забули заплатити. Ну, а що, я ще збиралася там посидіти, а вони вже відправили нас додому. Окей, давайте ви підніметесь на другий поверх до вашої такої квартири. Ну, ну, в принципі, та, це квартира. Просто на першому поверсі. Ой, у нас тут... Я не можу нічого зробити. Ну, окей, нехай вже буде. Давайте піднімайтеся. Просто я... Мені потрібно обрати оце от щось поїсти, тому що для мене це логічно, коли вони йдуть на побачення в якийсь ресторан або кафе, або ще щось. Але воно з'являється буквально увесь час. О, це так мило. Щоб ці пламбови не заважали, було б ідеально. Окей. У них велике задоволення у стосунках. От. Давайте, ну вам потрібно багато романтичних взаємодій, тож давайте якраз цим і займемося. А, що би ще нам тут обрати таке? Давай поцілуї, чом би ні. Так, і поговорити про їжу. О, давай повисловлюй теплі почуття. А що у вас тут по бажаннях? Просто вона навіть не думає про побачення. Клас. Ну, у нього закріплені бажання такі. Але нових не з'являється. Все, ура! А давайте ми поговоримо ще про якийсь напій. Правда, я не знаю про який, того що вони вже нічого не п'ють. О, давайте, що він там спитає про інгредієнти. А, говорити про інгредієнти напою. Давайте. Ну, я не думаю, що ми на срібло доб'ємо. Але... Флірт. Хвилинку два рази пофліртувати, вже біжу. Просто, як завжди, воно, коли мені потрібно швидко це все, то воно, звісно, буде півроку думати.
Так, швидесенько щось там пофліртувати, а похвали зовнішній вигляд. Байдуже. Давайте, зовсім трішки залишилося. Давайте, я вірю, ви встигнете це зробити. Давайте. Я хочу срібло, будь ласка. Просто я не пам'ятаю де, але yes. Вау! Вау! Нічого собі, я, я не очікувала. Ну, окей, давайте вже. Це супер. Це вони таке зробили. Я цього не планувала, ну але чом би не сфотографувати це, якщо вже на те пішло. Ага, правда, у мене ще тут. От, супер. Правда, щоб тут не заважав диван, все було б ідеально. Просто ці стіни. М. Ну і все, у нас тут п'ятнадцять хвилин, давайте завершуємо. О, він там щось виконав. Я забула, що там. О, і вони отримали е, коробку з якимось цукерком. А хто отримав? Я не знаю, хто отримав. Та, вони отримали бокс з моті, мочі. Як там правильно? Ой, вона йому подарила троянду. Ну, коротше, на цій от дуже милій ноті я буду завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримаєте мене лайком, підпискою, можливо, коментарем. А ми з вами зустрінемося у наступній серії зовсім скоро, я сподіваюся, і просто Теодора отравилася. Вона отравилася. О, яка мила пара. Ну, коротше, зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!